В інтересах підозрюваного Миронюка на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Миронюка Ігоря Миколайовича. Так, ну в нас, як то кажуть, вже повідомило СІЗО і бачимо практичний результат того, що в них відновився той технічний збій щодо наявності зв'язку, підключення. Ігор Миколайович, чутно нас добре, видно?
Да, дякую, чутно.
Угу. Ми вас теж чуємо і бачимо. Так, е, значить, ми заслухали пояснення, е, водночас задавали і питання, чули відповіді, і фактично у нас зараз зміна є, яка стосується е, участі іншого прокурора. Я так розумію, що Сергій Миколайович в іншому судовому засіданні, так?
Е, Так, ваша честь.
Надано службове посвідчення, прокурор САП Дячук Іван Сергійович, ви вже у нас в цьому провадженні, в кримінальному провадженні маю на увазі, були, просто в іншому судовому, в іншій судовій справі. Є у групі прокурорів в цьому кримінальному провадженні. Вам вручили пам'ятку про права та обов'язки і розписка. Права обов'язки зрозумілі, роз'яснення не потребують.
Так, е, зрозуміло.
Для вас оголошується склад суду. Розглядатиметься відповідно апеляційна скарга голови судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду в складі головуючого суддя Боднар, судді Панаїт Чорненько, секретар судового засідання Бикало, в залі судового засідання присутній захисник Готін Олександр Миколайович, а також на відеозв'язку присутній із державної установи слідчий ізолятор Миронюк Ігор Миколайович. Роз'яснюється право відводу. Ну, давайте спочатку захист запитання уточню. Ви підтримуєте позицію, яку було висловлено вашим колегою, прокурором Савицьким?
Е, Так, ваша честь, підтримую.
Підтримуєте. Добре, в повному обсязі, зрозуміло, почули. Так, ми заслухали учасників. В принципі, пояснення по апеляційних скаргах всіх ми заслухали. Завершено все? Завершено. Колегія суддів вважає за можливе завершити з'ясування фактичних обставин по справі. В судових дебатах чи підтримуєте позиції, висловлені раніше в даній справі? Олександр Миколайович, будь ласка.
У мене прохання п'ять минут дати мені для дебатів. Чому, я поясню? Тому що в даному разі прокурор сказав аргументи, да, за рахунок, що я не можу репліки говорити, то я вже просто для себе, тому що в дебатах я дуже коротко.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, я прошу. Ви хочете за трибуну, так? Прошу.
Ні, мені зручніше, я не можу сидячи.
Будь ласка.
Ваша честь, прокурор під час свого виступу зазначив з приводу легалізації, що начебто сторона захисту користується старою нормою. Так просто прокурор не розібрався, про що йде мова. Так, дійсно, раніше стара норма двісті дев'ята передбачала предикатний злочин. Але предикатний повинен бути по першому злочину вирок, і лише вже після першого вироку тоді вже працювала норма двісті дев'ятої, але потрібно було обов'язково предикатний вирок за злочином. Потім прибрали цю предикатність, але предикатність залишилась в плані кваліфікації, що під час подання доказів стосовно е, легалізації повинні бути докази, що Ці кошти отримані злочинним шляхом. Тобто не треба вирок обвинувального процесуального акту, а достатньо було лише доказів для того, що е, гроші здобуті злочинним шляхом. Однак в матеріалах провадження, в матеріалах провадження, які були подані е, слідчому судді, колегії суддів, немає доказів взагалі про п'ять мільйонів, що вони отримані злочинним шляхом. Взагалі цього немає. Навіть в розмовах немає, що це за гроші, звідки вони взяті. Тобто не дотримані навіть елементарне, хоча б там елементарні вимоги стосовно там хоча б поверхневого доведення, що ці кошти десь є, чи вони взагалі існують, і що це за кошти. Миронюк приватна особа, він ніколи в житті не був радником ні міністра енергетики, ні в Міністерстві енергетики, ніде він не був взагалі радником. Тобто цей меседж, який запущений в засоби масової інформації, це, не знаю, помилка чи це оманлива інформація. Він ніколи не був ніяким радником, він ніколи не мав службових повноважень, він взагалі адвокат. І тривалий час працює взагалі адвокатом, він не є ніякою службовою особою. Його адвокатський статус не припинено, діяльність в реєстрі не припинено, він радником не був, він не мав ніяких повноважень і не має як службова особа. Значить, тобто з цього приводу це, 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 важ, це, важли, це важлива річ. Тому коли ставиться в вину обрання запобіжного заходу, що Миронюк передав п'ять мільйонів легалізованих коштів, то потрібно хоча б докази, що ці п'ять мільйонів, хоча вони злочинним шляхом здобуті. Як я вже сказав, цього немає. Наступне, ваша честь. Під час свого виступу, зокрема, прокурор сказав, що Миронюк не організатор. Добре, так а хто, який тоді статус має Романюк, Миронюк в цьому кримінальному провадженні? Прокурор, він організатор. Організатор чого? Стаття тридцята, частина друга Кримінального кодексу передбачає, що інші учасники, крім організаторів злочинного угрупування, відповідають лише за ті діяння, які вони були, які ними вчинені і до яких вони дотичні. Якщо навіть іти за поверхневим аналізом, як я говорив, п'ятдесят три тисячі доларів США – це єдиний епізод, але п'ятдесят три тисячі доларів – це не п'ять мільйонів грошей, не п'ять мільйонів, скажімо так, коштів. Тому фактично виходить, що йому може навіть теоретично інкримінуватися лише причетність до однієї події, тобто отримання п'ятдесят три тисячі доларів США і начебто передачі її в злочинну організацію. Але це не п'ять мільйонів, це абсолютно інші суми, абсолютно інший порядок розрахунку розміру застави. Знов-таки цього немає. Наступне. Він е, стосовно виконавця-організатора, як я вже сказав, Ігор, виконавця-організатора чого? Прокурор говорить, що начебто збиралися гроші як неправомірна вигода від відповідних там постачальників. Але ж отримання неправомірної вигоди, знов-таки Миронюк не є службовою особою. Тобто теоретично службова особа може бути Басов в одному епізоді, а Миронюк тоді посібник. Тоді чому пособнику сто двадцять шість мільйонів, а якщо організаторам і виконавцям абсолютно інші суми? Тобто це з точки зору навіть статусності в кримінальному провадженні, яке інкримінується, пособнику виходить за великим рахунком в десятки разів більше застава, ніж фактично організаторам-виконавцям. Тобто логіки знов-таки ніякої немає.
Тому що він не є службовою особою, значить він може бути пособник в Басов. Але і Басов не є службовою особою, тому що сам прокурор сказав, що Басов відповідав за фізичний захист, тобто це охорона, кадри, охорона, кадри і, скажімо так, режим секретності. Він не має ніякого взагалі відношення до перерахування грошових коштів, для створення якихось перешкод і таке інше. Це абсолютно інші заступники. Тобто тут немає ніякого зв'язку навіть з одержанням неправомірної вигоди. Тому і, і в Басов навіть не є службової особи з причетності до отримання неправомірної вигоди. Бачите, це, ну, в будь-якому це картинка загальна. Ми на сьогоднішній день взагалі стверджуємо, ніякого шлагбауму взагалі не існує. Тому що ж, і от, якщо говорити про те, звідки взяли гроші, допустимо, п'ять мільйонів, от звідки вони могли взятися? Запущений меседж, що п'ять мільйонів брали з Енергоатому. Але ж коли таке стверджується, ну хоча б треба якась елементарні ази розуміти, де можуть взятися кошти? Якщо йде тендер, на тендері когось наперед визначили переможцем, цей переможець виграє за завищеною ціною, а різницю потім віддає, ну так званий відкат. Ну теоретично так хоча б могло бути. Коли відкат отримується, він перейде до злочинної організації. Але ця схема неможлива взагалі в природі, тому що всі тендери виграються через Прозоро, через Прозоро, а не через штучне укладення прямих договорів. До Прозоро ні Миронюк, ні Басов взагалі немає відношення. Енергоатом не займається тендерами. Тендерами взагалі займається інша структура, відокремлений підрозділ централізовані закупівлі, яких є свій директор. І цей директор так само не є членом тендерного комітету. Ми в інших провадженнях вже з ВАКСом, навіть не в цій справі сімдесят другій, а там, де ми вже це неодноразово розбиралися. Тобто є взагалі відокремлений підрозділ, окрема структурна одиниця, в якій навіть їх директор і керівник не є членом тендерного комітету. Вони виходять, скажімо, вони виходять, скажімо так, на тендер підприємства, і через Прозоро електронні торги йде виграш. Тобто ці суми, вони не завищені, вони реальні суми. Тобто не, нема звідки взятися грошам, які з кимось ділитися потім. Тобто фактично, з великим рахунком, це просто, ну, вибачте, велика омана всієї країни. Ми зараз беремо, ми на завершальній стадії збирання доказів з приводу того, що це немає ніякого шлагбауму. І я думаю, що, можливо, під час там подальшого чи продовження ми подамо ці докази. І я навіть, ну, скажу так, е- докази будуть досить серйозні, що шлагбаум не існує, але на сьогоднішній день, навіть з урахуванням тих документів, які подані, тут очевидно, що окрім О Т З, хтось про щось з кимось говорив, записав, більше нічого немає. Тому в даному разі ставити заставу за, за такого стандарту доведення сто двадцять шість мільйонів застави, це не в, в, мов підзахист, також ідеї він їх взяти нема, просто неможливо. Це фактично перетворилося на безальтернативне тримання під варту з мінімальним набором взагалі, з мінімальним набором доказів, з, з обіцянком, ми потім щось назбираємо. І, тому прохання, скажімо так, в даній частині з урахуванням кричущих порушень змінити, скасувати відповідну ухвалу слідчого судді і задовольнити нашу апеляційну скаргу.
Дякую. Добре, почули вас. Так, Ігор Миколайович, е, підтримуєте позицію, е, висловлену вашим захисником в судових дебатах?
Я підтримую, але я не виникне.
Ваша честь, якщо можливо.
Ну, давайте коротенько.
Прокурор в своїй промові посилається на покази свідка Кудрицького Володимира Дмитровича, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народженого, місто Москва. Кудрицький Володимир Дмитрович рік, назад, рік тому звільнений з посади голови державної компанії «Укренерго», є фігурантом декількох кримінальних справ, у тому числі справ з НАБУ. На одинадцятій сторінці допиту пана Кудрицького є шостий абзац. Запитання детективу. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що Миронюк Ігор по батькові, знаєте, як його? Ні. Здійснював які, е, запитання детектива. Здійснював якийсь можливий контроль, координацію чи діяльні, над діяльністю НАЕК саме у період, коли Галущенко Герман був міністром енергетики. Щось про таке вам відомо чи ні? Відповідь свідка. У мене немає документів чи доказів такої діяльності, але мені багато доводилося чути про те, що Ігор Миронюк є тіньовим куратором Енергоатому від Міністерства енергетики. Але я, на жаль, не можу підтвердити правдивість цих розмов. Я вважаю, що сторона звинувачення досить вільно трактує покази пана Кудрицького. Прошу це врахувати, ваша честь.
Угу. Почула вас. Е, Прокурор в дебатах, ваша позиція.
Е, Ваша честь, е, підтримую пояснення, е, надані до цього моїм колегою. Е, Додаткових пояснень немає. Прошу е, дане, е, да- дану е, скаргу залишити без задоволення, а ухвалу слідчого суду без змін.
Суд удаляється на нарадчу кімнату.
Проголошується ухвала Вищого антикорупційного суду Апеляційної палати ухвалення України сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Київ, коли суддя Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду складі головуючого судді Боднара, судді Панида Чорненько, секретар судового засідання Бикова, підозрюваного Миронюка, в режимі відеоконференції захисника Готіна, прокурора, прокурора Ставицького Зячука, розглянувши відкритому судовому засіданні залі суду Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду апеляційну скаргу захисника Готіна Олександра Миколайовича Тараса підозрюваного Миронюка Ігоря Миколайовича, ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по застосуванню до підозрюваного Миронюка Ігоря Миколайовича далі особистий не проголошується запобіжний заход у вигляді тримання під вартою кримінального провадження номер п'ятдесят два двадцять п'ять чотириста сімдесят два двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого встановили і складання повного тексту ухвали за чого коли судді відповідності до статті тридцять шостої ка пе ка України закон за можливе обмежити складання та оголошення результативної частини ухвали. Керуючись статтею тридцять шостої ка пе ка України, коли судді постановила ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятого року залишити без змін, апеляційну скаргу без задоволення. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, скарження не підлягає. Повний текст рішення буде оголошений сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині нуль нуль хвилин. Головуюча судді підписи. Суть резолютивної частини рішення зрозуміла учасникам. За мотивами ознайомитися в повному тексті. На сьогодні судове засідання оголошую закритим. До побачення.